Всім доброго дня чи вечора. Сьогодні в випуску <laughs> ми будемо знущатися з китайського частотника. Це маленький частотник, такий як на сімсот п'ятдесят ват, тільки я його знайшов такими самими розмірами, тільки на півтора кіловата. Може хтось бачив, хтось ні, він там на трошки дорожчий, але не хотів брати на сімсот п'ятдесят, дуже мала різниця. Але бачу, багато людей на ютубі беруть і користуються. Ну, не суть. Я хотів вам показати, що буде, якщо ви купите такий частотник і поставите його на два ем сто дванадцять. Саме головне питання для мене було, це стандартний двигун нуль п'ятдесят п'ять кіловат, три тисячі обертів, стандартні шківи, їх не видно, але вони стандартні. І сверло на двадцять, бо більшого я маю переходник на конус Морзе два. Більшого сверла в конус Морзе два як двадцять я не знаходив. двадцять і пів раз бачив. Ну, не суттєво, в мене є двадцять. Хочу подивитися, як він буде сверлити на, ну там, грубо на двадцять п'ять тридцять герцах. У мене тридцять герц, це так співпало, що це грубо триста оборотів. І, відповідно, двадцять п'ять герц двісті п'ятдесят. Почнемо з двадцяти п'яти, а як воно стане, а воно обов'язково стане, <laughs> то будемо піднімати герци. Так, зараз. Зараз, зараз. Ой, набрехав, двадцяти п'яти хотів почати. А, не сказав, я його предварительно засверлив, бо бачите, я пробував сверлити, воно дуже страшно сверло те стрибає. Заготовка якась така зверху крива, і воно то вліво, то вправо. Вона така рихлява, така згнила. Але вона досить товста, вона не бляха, вона десь міліметрів сім має. Я її засверлив сверлом на п'ять. Просто щоб воно нікуди не тікало. Е... двадцять п'ять герц. Погнали. Поки що без смазки, без нічого. Я тисну так, як на китайський станок, не як на совєтський. І дивлюсь, яке виходить п'ятикутне отверстие. <laughs> На двадцять п'ять герців я не думав, що воно буде сверлити, чесно признаюсь. Зараз переберу руку. Ну вже, вже отверстие кругліше. Вже не п'ятикутне. Стало бідне. Давай ще раз.
Отлично. На двадцяти п'яти герцах, капець. Я перед тим сверлив на тридцяти теж ставав на два рази. Це той раз навіть один раз став. Але бачите, що йому бракує ті конструкції, йому бракує жорсткості, сверло дуже довге. І ще, і ще й той переходник мій довгий, ну коротше. Не суть. У мене просто є конусні сверла, я вирішив їх скористати. Хтось може купити сверло на двадцять, таке обичне, що вставляти патрон та й все. Е, сама суть, що ви бачили, я, я хотів показати, як воно свірно, щоб ви знали, щоб ви не думали, що це панацея. Раз поставив, все просверлив. Воно просвірне, але воно дуже щепетільне, акуратне. Якщо вам треба сверлити по п'ятдесят дзюрок за день, пробачте, отверстій, отворів, три рази неправильно сказав. Ну, не суть, е, то в-, треба ставити і більший мотор, і не знаю, чи частотник більший. Ну, мотор точно більший треба ставити. Бо, наприклад, до того я сверлив, у мене був два десять дванадцять, я сверлив і передаточне число. Ну як, частотника немає, я ж мусив добитися передаточне число шківами. І шків був один до п'яти. Тобто, хоч не хоч, а за рахунок самої редукції мій мотор був сильніший. А тут редукція один до трьох. Хоч не хоч, мій двигун, по суті, слабший на, ну, слабший відносно там того. Саме через редукцію. Тобто, ніхто того не каже, але перше, що варто міняти, якщо ви будете великими сверлами сверлити, це мотор. Якщо мотор не поможе, то тоді вже ставити більші частотники, бажано векторний. Але, в принципі, бачите, на крайняк воно свірне двадцятим сверлом. Но то тільки двадцятим сверлом воно виглядає так, ледь-ледь, якщо чесно. Тому що я пробував, у мене е, ну, розточна головка є така китайська. Може, тут не бачу, зараз покажу. В принципі, покажу просто, якою я робив. Е, я її купив з переходником, з хвостовиком ззаді ка ем два, але, але коротше, переточив її на переходника внутрішній конус бі вісімнадцять, вроді би, да. І дуже класно вийшло. І я її просто одягаю на шпіндель. Бо колись думав, я взяв того хвостовика, бо думав, мало лі, може буду переробляти шпіндель під внутрішній конус. І, коротше, такий на ней. Я пробував тією головкою розтачувати, то це супер удобно частотник. Це, це навіть не, не вздумайте сумніватися, що на розточку частотник це, е, це супер удобно. Чи на фрезерному, чи на от когось сверлильно-фрезерного зібрати. Чи, ну, деталь трясеться, різець трясеться, ще щось. Плюс сто оборотів, плюс п'ятдесят, мінус п'ятдесят, мінус сто. Експериментів валом. О, на таких оборотах робить добре. А так що? А так нічого. Передача плюс там скільки там. Якщо фрезер, то передача плюс скільки оборотів? двісті вверх. Ви так, ви так трошки не перерегулюєте. Або якщо то сверлильний, то там взагалі чотириста оборотів вверх.
На розточку супер класно, на фрезеровку так само класно. Фрезерував е, головку до <coughs> двигуна У Д двадцять п'ять, того радянського. Е, на трактор. На трактор. Трактора мають і Т дванадцять Х Т З, і Прикарпатець. Я ставив для експеримента, ну, ту частину, де я вибирав, де поршень сідає, де циліндр впирається, там я брав перший раз два з половиною міліметри, другий раз півтора і завершаючий чистовий раз була десятка просто. І він тих два отвори розточував на сто герцах, я розточував. Тобто в два сто дванадцять то перша передача, вона в мене чотириста вісімдесят, якщо буде точно. І сто герц, відповідно, то в мене буде майже тисяча оборотів. Я робив десь, ну не знаю, хвилин, певне, п'ятнадцять-двадцять. Ну, мотор не нагрівся, нічого не бракує. Я спеціально то все пробував, щоб побачити, як воно буде. Е, дуже удобно і дуже класно. Навіть на сто герцах без проблем два з половиною міліметри за раз, ну, алюміній, правда. Фреза була на чотирнадцять. Так само верх я вже обдирав, котрий ні на що, ні з ким не контактує, його просто треба обдерти, щоб він, бо головка зависока, вона впирається в ребра циліндри. То там я брав за раз чотири з половиною міліметри алюмінію, тільки не на сто герцах, тому що бляха зверху так тарабане, що космос. Тобто бляху зняти добре, але з другої сторони не хочу знімати. Бо я пару раз пхав козирка з кепки в шків. І типа, я просто збавив на п'ятсот оборотів і фрезерував. Але я пробував фрезерувати, ну я ж не покажу, просто так з цього, з пам'яті розкажу. Я пробував фрезерувати, брав е, п'ятнадцять герц, тобто сто п'ятдесят оборотів. І п'ятнадцять герц то того. О, дивіться, як сверло крутиться. І чотири з половиною міліметри фреза бере за раз. чотирнадцята. Ну, типа, не стає воно, ну, в фрезеровці, в розточці воно не стане. Воно стане тільки на великому-великому сверлі, або тупому сверлі, або тиснути будете дуже. Бо навіть я пробував дванадцяте сверло, але воно таке вже не гостре. То якщо сильно тиснути, можна спинити. Без проблем. Якщо включити вон п'ятнадцять герц зараз, я рукою його спиняю. Майже, ну спиняю. На двадцять не знаю, чи спиню. Тобто, щоб ви знали, що двадцять п'ять герц то більш-менш мінімум те, що вам буде добре на щось велике, на сверло велике. На. А дрібніші роботи може бути легко менше герц, п'ятнадцять, двадцять. Розтачував я п'ятнадцять герц. Он засвірлював перед тим на п'ять сверло, попробував по приколу засверлити на сверлом на п'ять і щоб було п'ятнадцять герц, сто п'ятдесят оборотів. <laughs> Воно свірло не стає, але дуже-дуже помалу. Е, ну, моя порада, якщо ви будете сверлити великими сверлами, то щоб обов'язково брали більше мотор.
Е, а тоді вже дивитися на частотник. Ну воно точно не буде так, як обичних, на, на обичних трьохфазах. Так не буде. На обичних трьохфазах я міг тиснути двома руками і двома ногами разом. І я не зупинив би свірна сто процентів. І мотор був би нуль п'ятдесят п'ять. Тобто десь там потеря полюбе є. Трошки в моторі, трошки частотник. Ну, я не сказав, певно, що саме головне, частотник з розетки. Частотник має вхід двісті двадцять, одна фаза нуль. А вихід має три фази по двісті двадцять. Не, не три по триста вісімдесят. Мені цікаво, чи частотник, який має вхід триста вісімдесят і вихід триста вісімдесят, чи він буде сильніший. Бо по тим пісюлькам китайським там пише, що воно типу не буде сильніше, буде одна й та сама потужність. Ну, перемножити вольти на ампери і вати виходять типу приблизно ті самі. Але я знаю, як я сверлив до того на трьохфазному моторі. Його нереально зупинити. Там навіть пробувати нема, що там можна без руки остатися. А тут, тут можна пробувати, я кажу, двадцять герц я пробую без проблем. Е, такий, коротше, тест хотів показати, кому цікаво, щоб ви знали, як взагалі свірне те китайське чудо. В принципі, свірне нормально, за, я там дав за нього дев'ятсот п'ятдесят гривень, за півтора кіловатне. Нормально, в принципі, я довольний. Мені дуже удобно в фрезеровці і в розточці. В великому сверлі менше удобно. То факт. Я мушу то сказати. І... І що ще? В принципі, все, що хотів сказати, хотів показати, як воно робить. Все, всім удачі, всіх Бог благословить.